Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство. Сьогодні п'ятнадцяте у нас число, п'ятнадцяте жовтня, неділя. Я хочу подивитися, який буде, як будуть розвиватися события на Запорізькому напрямку зі сторони Збройних сил України і зі сторони росіян з п'ятнадцятого по двадцяте жовтня на Запорізькому напрямку. Збройні сили України. Збройні сили України, я можу сказати, що іде як передислокування, якось перевод іде частин, та ротація, і е, виводять людей, е, також населення, тобто відводять. І далі шанси ось іде, то, тут дуже непогані карти йдуть, тому що е, іде шанс, іде шанс, і дуже гарний шанс у нас ось ідуть ці речі. Тобто, які дії будуть робити і що там буде робитися в Збройних силах, звісно, я не знаю, але бачу, що буде дуже щось таке цікаве, дуже цікаве, дуже серйозне. І це буде та, наше. Рода військ будуть пов'язані, об'єднані. І оці речі, оці речі будуть З С У робити стабільно. Це я для росіян сказала, хто інтересується дуже. Зацікавлений. <coughs> Все буде добре в З С У. Іде захист зірок, ідуть новини, і тут іде дуже гарний ресурс. Отак. То, що робиться у росіян. Тут стабільна ситуація іде по е, цьому ієрофанту, в тому, що вони шукають людей постійно. Їм треба робити ротацію і, мало того, додати людей, десь їх брати, щоб туди їх кидати опять. Стабільно додати, додати людей, бо їх, скоріш всього, багато вибивається. Да, ось, пожалуйста. А, але ситуація, ось вона ще й така закрита для них. Таке відчуття, що вони попадуть у пастку. Таке відчуття, що на Запорізькому фронті росіян чекає пастка. Ось вони пов'язані, вони закриті. Вони закриті.
Ну, я вам скажу так, туди йде дуже велика допомога. Туди йде дуже велика допомога, опять гонять людей. Дуже багато. Дуже багато ресурсу туди гонять, дуже багато. Але е, ситуація не впевнена. Люди не дуже, я так розумію, що люди, ну, вони не дуже хочуть, вони розуміють, що вони розходний матеріал. Ці дві карти, вони кажуть про дуже негативний стан там людей. Да, вони все це розуміють. В общем, там іде перемолка така, знаєте, м'ясорубка. Ось так. Ну, можу сказати, по картам, ті, що випали на З С У, вони краще, ніж ті, що випали на росіян. Я обично дуже об'єктивно дивлюся, коли в наших проблеми, я завжди про то кажу. І хто е, пере, пере, переважає, в кого йде ситуація трошки краще, я теж завжди кажу. Я можу сказати, що до двадцятого числа в З С У на Запорізькому напрямку будуть робитися якісь дуже цікаві речі, і вони будуть робитися стабільно. І ресурс, так, у нас ресурс не по імператриці, не по королю, але е, у нас іде рицарь монет. Рицарь монет – це буде тяжка техніка. Туди йде тяжка техніка. А король, е, імператриця – це люди у росіян, а король жезловий – це, скажімо так, опять-таки воно показує життєву енергію, ну, може, якісь, якісь артилерійські установки вони туди ще пригонять. Ті, які обстрілюють Запорізьку область. Ось так. Це те, що буде йти до двадцятого числа. Херсонський напрямок, що там, яка там обстановка. Давайте глянемо. Так, Херсонський напрямок. Херсонський напрямок З С У. Ну, я вам хочу сказати, що тут непогано. Але більше будемо все ж таки захищати. Захищати своє, давати відповідь. І е, таку ясну і рішучу відповідь будемо надавати.
Росіянці мають там ресурсу, мають людського ресурсу, військового ресурсу, техніки. Що приховують? А, приховують те, що по королеві тут іде така ситуація. Ну, хотять, хотять вже відпочинку, хотять додому, хотять здриснути, бо воно, жінки сидять, вони там вже їм кажуть так, як воно є, тікайте оттуда, скоріш всього, по фортуні, бо ось така історія. Ну, коротше кажучи, у росіян ситуація така, так, вони мають енергію, вони мають тут, от іде їм допомога, і люди, і людей, але там ситуація, я вам так скажу, так, є ресурси, є моменти, де вони будуть стояти, але є і то, що вони не хотять, вони вже втомилися, вони хотять додому, і це приховує. Вони це прекрасно розуміють. Ну, оці дві королеви, вони тримають там цих вояків. Операції такі, що прямо операції вони будуть робити. Ну, скажімо так, хіба що наприкінці трошки щось і то. Ось повинна прийти допомога їм, і от тільки тоді вони щось зроблять. А так я не бачу там якихось дій таких. Так, ресурси є, е, і фізичні, і е, технічні, а в принципі то і це. Я хотіла оце подивитися, що там будуть робити наші Зе Се У. Будуть розхірячувати їх. Так, помірно будуть хірячити, робити свої справи. Тягнуть дуже багато бажань, до речі, буде багато там вогню. Так що будуть вони їх палити і буде ще й шістка радості нам припала. Херсонський напрямок, я можу сказати, що теж в Зе Се У буде нормальний. Тут немає поганих карт. Ось так. Так, там теж ресурс, але вони якось не хочуть дуже там лягати, скажімо, хочуть додому. Вони все розуміють. Ну, ось така картина у нас нарисувалася. То, що я хотіла подивитися, показала вам. Все, дякую вам за те, що ви дивитеся мої відео. Будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Почуємось, па-па.